Хотів би торкнутися сьогодні подій, які відбуваються в Канаді. По дорозі через Гренландію Еммануель Макрон зробив заяву про те, що Трамп має докласти зусиль, аби припинити війну Росії проти України, і в тому числі і війну Ірану із Ізраїлем. У дуже специфічний спосіб він пропонує це зробити, фактично шантажуючи непостачанням зброї до Ізраїлю, але серед іншого він говорить і про санкції. І Урсула фон дер Ляєн перед початком е, саміту Великої Сімки, який, власне, розпочав роботу вчора, ну, неформально, вони вчора розпочали вже, вона на прес-конференції сказала про те, що треба посилювати санкційний тиск на Росію. І Європа запропонувала, от, ну, за моєї пам'яті це, певне, вперше, коли вони стали таким ініціатором цього процесу, запропонувала вісімнадцятий санкційний пакет, який передбачає, серед іншого, там, зменшення, зниження стелі ціни на нафту, яка на тлі війни Ізраїлю проти Ірану а, лише підскочила, не глобально, звичайно, але є певний ріст. От я хотів би, пане Іване, вашу оцінку того, які перспективи найближчого рішення Великої Сімки, поки що говоримо, це не буде зобов'язального характеру документ, який стосується саме санкційної політики для обмеження можливості Росії воювати проти нас, тому що нас хвилює це найбільше. Звісно, в контексті подій, які на Близькому Сході.
Ну, безумовно, слід розуміти, що впливають у нас події на Близькому Сході, і якраз оця ідея щодо вперше, до речі, зниження а, цієї планки цін на російську нафту, тому що нагадую, що її запровадили в грудні дві тисячі двадцять другого року, і тоді, коли її запроваджували в грудні, казали, що її переглянуть за два місяці. Але зараз ми з вами вже всередині червня двадцять п'ятого року жодного перегляду не було. І врешті-решт, коли почали думати над тим, що треба її е, знизити, виникають ці події на Близькому Сході, і як наслідок відбувається миттєве зростання світових цін на нафту. Єдине, що воно було доволі нетривале. Бо коли Bloomberg та інші написали, що ось рекордно злетіла ціна на нафту, частково так, вони праві, що це був рекордний зліт, але він тривав менше ніж півгодини. Тому що сімдесят вісім доларів за барель – це була ціна, яка проіснувала ось якраз півгодини, після чого ось вона почала знижуватись о п'ятій тридцять ранку по Києву. Вона була сімдесят вісім, о шостій вже була сімдесят п'ять, а далі вона зупинилась на позначці сімдесят чотири, і зараз, ну, скажімо так, ось я перед нашою зустрічю передивлявся ціни, вже сімдесят три. Тобто ми розуміємо, що це сімдесят два сімдесят чотири, це коридор, він лишається. Нагадаю, що першого квітня двадцять п'ятого року він був сімдесят п'ять ціна на нафту. Тобто зараз ціна нижча, ніж та ціна, яка була першого квітня двадцять п'ятого року, але тоді дві речі вплинули на динамі-, на зниження суттєво світових цін на нафту. Дехто вважає, що це тарифи, які запровадив Дональд Трамп. Частково це правильна відповідь, як то кажуть, але я більше звертаю увагу на іншу річ, на рішення міністрів енергетики країн ОПЕК, плюс, які вирішили на чотириста одинадцять тисяч барелів на день з першого квітня збільшити видобуток нафти, а з першого, до речі, лютого, липня, вибачаюсь, вони ще будуть на чотириста одинадцять тисяч барелів в день збільшено. Тобто ми розуміємо, що через півмісяці відбудеться чергове підвищення видобутку нафти, і це також сприятиме зниженню світових цін. Але оцей скачок, він може дійсно негативно вплинути на рішення щодо зниження планки для Росії, тому що той, в той момент, коли це рішення приймалось, російська нафта коштувала менше, ніж шістдесят доларів, п'ятдесят шість. Власне, Росія в переглянутому бюджеті саме цю цифру записала. Тобто логічно було б знижувати, тому що це було навіть реакцією на об'єктивні обставини, бо смішно, коли ціна на нафту п'ятдесят шість, а планка шістдесят. Тобто зрозуміло, що якщо ви хочете тиснути на Росію, планка повинна бути нижча за реальні ціни. Тим не менше, зараз ми в очікуванні цих рішень, я поки що не впевнений, скажу так обережно, що це, це рішення буде досягнуто як через злет цін на нафту, так і відповідно на потребу світової економіки отримувати нафту з Росії, тому що нафта потрібна їй, так і через те, що Сполучені Штати Америки, ми бачимо, що вони не налаштовані на нові санкційні пакети проти Росії. Жодного, нагадую, санкційного пакету за, після інаугурації Трампа не було. Так, там було, скажімо так, скасування певних виключень санкцій, що можна розглядати як більш жорсткі кроки щодо Росії, але вони для Росії не мали особливого значення, тому це лише формальність, що така річ була, тим не менше, все ж таки вона так і відбулася. Тому в контексті відсутності нових санкцій я поки не очікую, що Сполучені Штати Америки доєднаються до цієї ініціативи. І ось тут, в контексті особливо візиту Еммануеля Макрона до Гренландії, поруч з прем'єр-міністром Данії, це важливо.
Ага.
Тобто це був прямий меседж Трампу, що а, коли він хоче претендувати на Гренландію і каже Данії віддайте, то це, як то кажуть, треба вирішувати ще в контексті Європейського Союзу, і він, як один з лідерів провідних економік Європейського Союзу, він демонструє те, що Гренландія – це Данія, і, відповідно, Данія, Данія не, по, не погоджується на видачу Гренландії, але і ЄС не погодиться на те, щоб Сполучені Штати Америки забрали Гренландію. Отже, подивимось, чи буде це питання обговорюватись під час саміту Великої Сімки, але тим не менше розуміємо, що для ЄС це також стає принциповим питанням. Інше питання, чи це принципово, вибачайте за тавтологію питання, також виникне щодо цієї стелі цін на нафту.
Ага.
Тому що ЄС, з однієї сторони, не хоче робити без Сполучених Штатів Америки цього кроку. А з іншої сторони, виникає питання до так званої автономізації Європейського Союзу. Бо все більше людей говорять, а ЄС, ви взагалі суб'єктні? Чи вам потрібно, щоб США обов'язково було поруч? Я розумію, що так легше. Я розумію, що це так буде краще працювати ця стеля, бо тоді страхові компанії США не будуть страхувати російську нафту, перевезників російської нафти, якщо її ціна буде шістдесят нижче доларів, тобто до сорока п'яти. Але все рівно, як на мене, ось зараз один з, скажімо так, лакмусових папірців для ЄС показати, що вони дійсно можуть щось робити, не озираючись на США.
Тоді таке риторичне, мабуть, наступне запитання, а можливо і ні. А наскільки Європа готова самостійно знизити стелю ціни? Бо буквально два дні тому в західній пресі було чимало публікацій, що незалежно від позиції США, Європа знизить цю ціну. Ну і інші країни Великої Сімки, окрім США і Японії. Японія також не визначилася. Технічно це може бути якось вирішено, бо, ну, до прикладу, сьогодні Головне управління розвідки повідомляє про те, що Греція активно займається перевалкою біля своїх берегів, хоча ця інформація вже <laughs> давним-давно відома. В Середземному морі вони активно перевалюють нафту і продають її вже не як підсанкційну. От наскільки от реальний буде механізм, якщо Європа сама вирішить знизити, знизити ціну е, нафти, е, наприклад, до сорока п'яти доларів?
Ну, давайте спочатку згадаємо, а чому не було раніше це зроблено. Ось я згадував, що на, через два місяці обіцяли зробити, але не зробили, тому що Греція була проти. Тому що Греція казала, дивіться, якщо ви знижуєте цю планку цін на російську нафту, то Росія буде користуватись послугами не грецьких танкерів, а танкерів, які відносяться до тіньового флоту. Тобто заробляти буде не країна ЄС, а будуть заробляти хтось інший не з ЄС, і відповідно Греція була дуже проти. Подивимося, як воно зараз буде себе вести, тому що все ж таки, які там не які були, але фінансові важелі впливу Європейської комісії є на найбільш бідніших членів Європейського Союзу щодо перерозподілу різних грошей, які є в Європейській комісії. Тим не менше, розуміємо, що Греція буде проти, скоріш за все, проти буде Угорщина і Словаччина, тому що вони традиційно демонструють Росії свою прихильність. Тут питання до ЄС, скільки довго вони готові сприймати той факт, що окремі країни Європейського Союзу займають антиєсівську політику, бо, як вже неодноразово казали розвідки країн ЄС, Росія не планує зупинятись, Росія планує воювати і далі, і це буде якраз країни Європейського Союзу. Балтії, країни Фінляндія, Німеччина казала взагалі про те, що можлива війна Німеччини і Росії. Причому це ще дві тисячі двадцять третього року казали про шість-десять років. А це вже, вже два роки минуло. Тобто зрозуміло, що для ЄС зараз серед іншого це оцей момент, коли треба демонструвати, повторюю, суб'єктність, що вони готові вирішувати проблеми внутрішні, коли члени ЄС не погоджуються, ну і безумовно виносити на зовнішнє рішення, тому що якщо давайте моделюємо ЄС в вісімнадцятому пакеті планку знижує, а США не знижує, що це означає? Це означає, що європейські страхові компанії не будуть страхувати танкери, які будуть перевозити російську нафту вартістю від сорока п'яти і вище доларів.
Ага.
Американські компанії страхові будуть їх страхувати, але ж все ж таки в питаннях страхування зазвичай європейські важливі.
Ага.
Єдине, що окрім ЄС, ще важлива країна в цьому плані – це Велика Британія. Тобто тут бажано заручитись підтримкою ще Великої Британії, щоб оця...
Британці погоджуються на зниження ціни.
Так, так, це дуже важливо, тому що страхові компанії з Великої Британії традиційно відіграють вагому роль в страхуванні будь-яких суден, не лише танкерів в Світовому океані. Тому я думаю, що гіпотетично оцей варіант може бути, коли ЄС поруч з Великою Британією йде на цей крок, Японія та США не йдуть, до речі, Канада, думаю, буде з ЄС в цьому питанні, тобто канадські страхові компанії також не будуть, і це може використовуватись як такий собі маленький камінець на адресу США та Японії, казати, що дивіться, ну ви ж хочете, щоб, знаєте, буду зараз повторювати питання, які Ліндсі Грем задавав міністру оборони США Хегсету, що ну ви ж хочете, щоб Україна чи Росія перемогла в цій війні?
Так. Мгм. Мгм.
Тобто він так дуже цікаво будував свою а, розмову з ним, коли підштовхував його до відповіді, що ну не хоче, верніше не потрібно США, щоб Росія виграла в цій війні.
Мгм.
Але ж вони ж не говорять, що Україна виграла. Там же позиція до цього Рубіо і зараз Хегсета, що ми хочемо миру, але...
Один в один, як була при Байдену, перепрошую.
Так, так. Тобто, якщо при Байдені було зрозуміло, на чиїй стороні адміністрація в США, зараз нема такого, такого відчуття, але, знаєте, якщо раніше у Трампа була висока, високий рівень популярності, то зараз він невисокий. Він там вже по різним опитуванням, коли порівнюють, скільки людей відповідають, підтримують чи не підтримують Трампа, по окремим питанням, здається, мінус шістнадцять, тобто шістнадцять відсоткових пунктів людей більше тих, хто не підтримує, ніж підтримує. І це бачать американські конгресмени, що в Сенаті, що в Палаті представників, і вони розуміють, що вибори, то ну, півтора року і буде повністю обрано новий склад Палати представників і третина Сенату.
Ага.
І так може трапитися, що будь-яка людина, яка буде йти на ці вибори під прапором Трампа, що вона людина Трампа, вона ці вибори програє.
Ага.
Причому програє не лише самі вибори, а програє праймеріз. Тому що до виборів ще будуть праймеріз, коли партії будуть визначати зі своїми кандидатами, і люди, прихильники республіканської партії, вони не будуть голосувати за тих, хто умовно представляє магу або близький до неї. Вони будуть голосувати за неоконів, неоконсерваторів або рейганістів, яких менше називають, тобто людей, які е, трошки опозиційні до Трампа, бо більше саме опозиційність Трампу може приносити успіх навіть на локальних виборах. Я вже мовчу про основні вибори, коли дуже багато чого буде вирішувати.